Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні на заняття прийшла до нас Наталочка. Давайте привітаємо її. Добрий день!
Добрий день, дітки! Ми з ведмедиком зібралися до їжачка на день народження. Пропоную вам разом з нами піти до крамниці іграшок,
щоб вибрати подарунок. Я вважаю, що діткам буде цікаво подивитися на іграшки. Згодні зі мною? Тоді пішли разом з друзями. Як тут гарно! Як багато різноманітних іграшок для різних ігор. Назвіть іграшки, які є в крамниці. Пропоную розглянути на поличці іграшки. Яка стоїть перша? Назвіть її. Друга. Третя. Так, все вірно. Перший човник, друга пірамідка, третій автомобіль. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Всього 3 іграшки. Повторіть, будь ласка. А тепер скажіть, ведмедик за порядком який стоїть на поличці? Барабан, лялька. Так, вірно назвали. Пропоную пограти в гру «Чого не стало». Подивіться уважно та запам'ятайте предмети. Згадайте, чого не стало. Молодці, вірно, кубиків. Граємо далі, будьте уважні, запам'ятовуйте предмети. Згадайте, чого не стало. Так, м'яча. Продовжуємо гру. Згадайте, чого не стало.
Молодці, ляльки. Наступний ряд предметів. Згадайте, чого не стало. Автобуса. Вірно. Які ви в мене розумнички, справилися з завданням. Щоб довідатися, що друзі подарували їжачкові на день народження, треба відгадати загадку. Готові? Слухайте. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадали, як я звуся? Так, м'яч. Ось такий різнокольоровий м'яч. Скажіть, будь ласка, а якого кольору ще м'ячі були у крамниці? Червоні та жовті. Жовтого кольору які м'ячі за розміром? А червоного кольору? Маленькі, жовтого кольору, великі м'ячі червоного кольору. А скільки жовтих м'ячиків? Як ми можемо дізнатися? Так, вірно, треба їх порахувати. Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3. Всього 3. Самостійно порахуйте червоні м'ячики. Пропоную покласти ліворуч від різнокольорового м'яча два маленькі м'ячики. Праворуч стільки ж великих м'ячиків. Давайте з вами перевіримо, чи так у вас вийшло? Скільки великих м'ячів ви поклали? Якого вони кольору? Давайте з вами пригадаємо, куди ми ходили разом з Наталкою та ведмедиком. А навіщо? Який подарунок отримав їжачок?
Які ви в мене розумнички! Виконали всі завдання. Пишаюся вами. А на сьогодні це все. Дякую вам, друзі, за увагу. Обов'язково зустрінемось. Бувайте здорові!